Вівторок, 1 жовтня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. З градів та важкої артилерії ворог гатив по Нікопольщині, а у Херсоні від ранку щонайменше семеро загиблих. Напруженою лишається ситуація на Покровському напрямку фронту. Докладно про ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона із нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Марко. Почнемо із оперативної інформації. Міненерго повідомляє, що окупанти атакували Запорізьку АЕС. Нині лінія живлення на межі блекауту, і енергетики роблять все можливе, аби стабілізувати ситуацію. Натомість по Нікопольщині від вечора до ранку ворог бив з градів та важкої артилерії під прицілом райцентр, Покровська, Червоногригорівська та Марганецька громади. В останній понівечені три багатоповерхівки, утім минулося без жертв. Обстріли на прибережних територіях поновилися вже зранку. Очільник РВА Євген Євтушенко повідомляє про обстріл Нікополя, Кам'янського та Придніпровського. Загроза зберігається і для інших населених пунктів, що на березі колишнього водосховища, тож місцевих закликають дбати про свою безпеку і не полишати укриттів до відбою тривоги. Семеро загиблих, ще троє поранені. Зранку окупанти вгатили по середмістю Херсона. Під ударом опинилися торгівельні точки на одному із місцевих ринків. Потерпілих доставили до медзакладу. А в ніч на 1 жовтня Росія атакувала Україну ударними безпілотниками. Ворожі шахеди збивали, зокрема, на Київщині та в Кременчуці Полтавської області. Про наслідки атаки дронів наразі немає інформації. Утім, у повітряних силах звітують, що збили 29 із 32 безпілотників.
Є знищення! Підрив.
І напружена ситуація на Покровському напрямку. ЗСУ відбили 130 атак за добу на сході. Про це повідомляють у Генштабі ЗСУ. Рятувальники продовжують евакуйовувати мешканців із прифронтових населених пунктів Покровського району. Кажуть, що залишатися там небезпечно. І наразі у мене вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Марко.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. День тих, завдяки кому настає завтра. Сьогодні в Україні відзначають День захисників і захисниць. 1 жовтня, як і кожного дня, ми дякуємо усім тим героям та героїням, які мужньо захищають нашу землю від ворогів. І вшановуємо пам'ять тих, хто віддав за свободу найдорожче життя.
У Дніпрі хвилиною мовчання пройшла всеукраїнська акція. У центрі міста зупинився транспорт та городяни, аби вшанувати героїв, які боролись за країну та життя українців. На їхню честь схилили голови у хвилині мовчання. Скандал через перейменування. Мерія Павлограда позивається до суду проти Інституту національної пам'яті. Виступають категорично проти зміни назви міста на Матвіїв. Кажуть, нова назва не має нічого спільного з містом, а стара аж ніяк не пов'язана із російським спадком. Що каже мер, історики, як реагують місцеві та врешті як коментує публічний конфлікт інститут. Далі наш сюжет. Павлоград і без варіантів. Скандал щодо перейменування прифронтового міста не вщухає, а навпаки набирає оберти. За право не змінювати назву на Матвіїв міська рада тепер судитиметься.
Позиваємось до суду на дії Інституту національної пам'яті.
Справжню битву за Павлоград, точніше за його назву, у суді розгортає міська влада. Очільник міста наполягає, перейменування Павлограда – це помилка Українського інституту національної пам'яті. Доводити це готовий у суді.
Нема ніяких доказів того, що місто Павлоград названо нібито, як ото кажуть, на честь якогось там наслідника престола. Нема цього підтвердження взагалі ніде і не було ніколи.
Додає, категорично проти перейменування Павлограда на Матвіїв і жителі міста аж 90%. Це офіційні результати опитування.
Хочем Павлоград, конечно.
Да, хочем Павлоград.
Но мы местные жители.
Хочемо Павлоград, звичайно. Ми місцеві, не вважаємо, що це пов'язано якось з Росією.
Павлоград нас вполне устраивает. Мы не считаем, что это связано с какой-то Россией.
Мы связаны с Петром и Павлом, со святыми. Так что.
А ніяк не з Катериною.
Та при чем тут Катерина, да. Ну, 300, 250 год стоит Павлоград, так что.
Павлоград названо на честь сина російської імператриці Катерини II Павла. Це одна з версій, чому місто і взялись перейменувати на Матвіїв. От тільки історики цей факт спростовують.
Майже всі населені пункти Павлоградського району були названі в честь апостолів православної віри або взагалі в характері православної віри. Так, наприклад, Петропавлівка в честь святого Петра і Павла, село Дмитрівка в честь святого Дмитра.
Запропонована назва Матвіїв на честь козака Матвія Хижняка, який нібито заснував місто, не підходить, кажуть у міськраді, адже Хижняк помер за 15 років до заснування Павлограда. Версію про те, що це був його син Петро Хижняковський, який вже служив Російській імперії, місцеві історики також відкидають.
Заснуванням нашого краю він не займався. Він вже по факту, якщо казати, можливо, він виконував імперську Політику по заселенню краю.
Краєзнавці стоять на своєму. Місто було названо на честь святого Павла. Місцеві жителі, яких ми зустріли, так глибоко не копають. Російський слід в назві не бачать, а виступають проти перейменування, бо просто звикли до назви Павлоград.
Звичніше.
Ну да, уже привыкли просто.
Так вже звикли: Павлоград і Павлоград. Сенс перероблювати назву.
Переделывать название.
Щоб залишили. Ми любимо свій город.
Павлоград. Ми дуже любимо цей город, і ми привикли до його, і щоб він був Павлоградом.
Матвіїв ніяк.
Ні, ніяк. Нічого не треба.
Апостола Петра. В честь його назвали місто. Мені байдуже, як буде називатися місто, головне, щоб не було війни.
А от в Українському інституті нацпам'яті, до якого і позивається міська рада, кажуть, рішення щодо перейменування Павлограда обґрунтоване і затверджене Верховною Радою.
І зрештою, і на сайті цього ж самої міської ради аж до осені 23-го року висіла довідка про те, що місто назване на честь наслідника престолу Павла І в 18 столітті. Тому очевидно, що Павлоград був внесений Українським інститутом національної пам'яті до переліку міст, які містять російську імперську політику.
Твердження місцевих істориків щодо некоректності варіанту Матвіїв коментують так.
Місто розвинулось на основі хуторів Матвіївка та інших. Так? Тобто, і фактично для того, щоб не інститут запропонував зберегти ось цю історичну назву Матвіївка, але в редакції Матвіїв. Так? Тому ось така логіка інституту.
Переглядати своє рішення в Інституті нацпам'яті не планують, як не планує здаватись і міська влада. Позов вже направили до адміністративного суду столиці, який має вирішити, бути прифронтовому місту Матвієвом чи все ж залишатися Павлоградом. Марко Ручка, Євген Шпак, новини 11 каналу. На Дніпропетровщині продовжують вирувати пожежі в екосистемі. Тільки за добу рятувальники ліквідували понад 6 десятків загорянь. Вогнем знищено майже 50 гектар територій. ДСНСники ліквідували 46 займань сухої рослинності, одне загоряння у лісі та 15 пожеж, де осередком стало сміття. Вчергове надзвичайники нагадують, за порушення пожежної безпеки передбачене адміністративне та навіть кримінальне покарання. Увірвався до будинку, поки там були люди. Правоохоронці затримали зловмисника, який пограбував двох дівчат. Поки панянки були налякані, грабіжник забрав гроші та телефони і втік. Знайшли його вже за декілька годин у Самарі, колишньому Новомосковську. Чоловіку загрожує до 10 років за ґратами. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.